Доброго дня, мене звати Чайка Дмитро Андрійович, я інспектор патрульної поліції міста Запоріжжя. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися щодо правил дорожнього руху. Почнемо ми з пішоходів. Це також є учасниками дорожнього руху. Правила для пішоходів вони дуже прості, але написані кров'ю. Якщо ви хочете перейти дорогу, ви візуально знаходите пішохідний перехід або світлофорний об'єкт. Ви чекаєте, коли червоний сигнал зміниться на зелений, дивитесь знову ліворуч, праворуч, ще раз ліворуч і починаєте переходити дорогу. Якщо ви підійшли до світлофорного об'єкту і вже почав моргати зелений колір, то ви не починаєте перебігати дорогу, а чекаєте, поки змінить сигнал на червоний, а потім на зелений. І вже тоді безпечно переходите дорогу. Окремо поспілкуємося з вами про водіїв. Правила для водіїв – це перше, переконатися, що ваш транспортний засіб є справним, перевірити його техстан, передивитися, чи світиться у вас підсвітка номеру, ближній світ, дальній світ, також горять задні стопові сигнали. Далі, перед початком руху ми заводимо наш автомобіль, пристебуємо ремень безпеки та обережно починаємо рух. Хочу зауважити, що їздити на підпитку або в стані наркотичного сп'яніння в Україні заборонено. За це є адміністративна відповідальність, стаття 130 Кодексу про адміністративне правопорушення. Поряд з цим хочу нагадати вам про правила дорожнього руху для велосипедистів, які є також учасниками дорожнього руху, що якщо ви хочете перейти дорогу, ви повинні на пішохідному переході спуститися та в пішому перевести ваш велосипед. Також ви маєте бути помітними на дорозі, маєте носити світловідбиваючі жилети, щоб на вашому велосипеді були катафоти білого та червоного кольору. На колесах це можуть бути білі або ж жовті. І хочу вам наголосити, що правила дорожнього руху є в общому доступі, і їх потрібно вчити та дотримуватись. Гарного вам дня!